Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ось такий, ось такий туманний, туманний ранок. Ми вже з Олексієм приїхали якраз на Дністер і будемо сьогодні пробувати ловити якогось хижака. Взяв я дві фіночки до п'ятнадцяти і до семи. І щось, я думаю, у нас вийде. Випили якоїсь трохи кави, як їхали. І шоста нуль ми вже на місці. Тому збираємося, трошки прохолодно. Збираємось і біжимо ловити рибку. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Що там, пес, ми зібрались? Зібрались, взяли фіночку до п'ятнадцяти грам, трьохтисячна фуега, три тисячі це нуль шість восьмижильний шнур. І будемо зараз щось пробувати. Активності риби я не бачу, але щось зараз. Дністер, до речі, спав і дуже-дуже сильно з тої сторони аж берег видно ось. І зараз будемо пробувати щось, щось цей. Олексій збирається, сьогодні з собакою. Ось така, така ранішня краса, скоро схід сонечка. І будемо будем щось сьогодні старатися спіймати. Так, ось перше місце. Ой, почав я з товадіка біля бережка. Бачив якісь виходи, та й думаю, декілька разів закину, може. Може і клюне. Ну, виходу ще я не мав. Оп-оп. Ой-ой-ой. Не мав. Оп-оп. Ой, друзі. Просто на камеру. Що це таке? Це жерех? Це голавль. І це гарний голавль. Поверхностний воблер. Ох, він легенько зачепився. Ви бачили цю атаку? Це був просто... Це була просто атака. Так, ну що я вам скажу? Так що я тебе можу підняти так на палку чи ні? Що ти скажеш нам? Ого! Підняв. Підняв, підняв і ще раз підняв. Так, чу-чу-чу-чу. Ви гляньте, який срібний злиток. Ой, красунчик. Ой, тата, як він з'їв тебе. Як він тебе з'їв.
Ух, ну це просто кайф. Перша риба і такий розмір ще й. Ще й такий розмір. <laughs> Так, друзі, ось декілька закидів на Товадіка принесли нам такого такого ну, хорошого красунчика, десь грамчиків за триста. Ой, я зараз пчихну. <laughs> Ну, хороший, хороший. Так, не втрачаємо часу. Продовжуємо. Відпускаємо його, звісно, і біжимо далі. Так, ох, маленький добре з'їв. Оп. Так, відпускаємо цього красунчика. Так, ось такий. Поплив. Оп. Так, ну це був голавлик хороший. Ось ви гляньте, наскільки красиво сходить сонечко. На воді туман, рибка гуляє не сильно, але щось, щось кидається. Так, я поклав снупіка. Маленького поперочка. Копію на поко-поко. І було якась тільки що навіть атака, був вихід, але він просто обійшлося хвильками. Мені здається, зараз є можливість його доловити. Так, маю таку Metal Wasabi від Nories. Блискучу восьмиграмову. Спробуємо на неї зараз. Мимо, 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 мимо. Це Ужгородський був. Це був Городський. На жаль, мимо. Ой-ой-ой, давай доїдай, старий. Гарний голавлик. Так, друзі, обкидав я перший такий цікавий містяк. Мав я дві покльовки ще. Після того голавлика одного хорошого голавля я спіймав. Йдемо зараз ми на такі старі русла на заводі і спробуємо туди ж вийти на перекат зверху. Ну, як то кажуть, будемо спробувати, а там буде видно. Так, ось на таку місцинку я вийшов. Треба дуже тихенько, дуже і дуже тихенько. Риба тут є, це сто відсотків. Просто залишилось тихесенько, тихесенько підійти. Ой-ой-ой, мимо. Ой, є, а, мимо. Це щось схоже було досить на щуку. Клювало дуже і дуже. Так, є рибка на Рафаель. Ух, ви гляньте, який голавлик шикарний, просто шикарний голавлик. Оп, і втік. На Рафаельчик. Так, ну круто, ось такий Рафаель. Ось, друзі, не знаю, чи видно вам, прямо по курсу людина зайшла в пояс у водичку і знімає сіточку. Ну, такі в нас люди. Не знаю, мені здається, дзвонити до рибпатруля безкорисно. Оп, вроді би рибка якась була.
Мені здається, не приїде сто відсотків ніхто. Сітка там, не сітка. Отак, друзі, поки <laughs> люди ловлять на спінінг, є такі спеціалісти, які під час такого стану браконьєрять. Цікаво, що в сітці, мені здається, там або голавль, або якась щучка. Окунець ще може бути. Що там, є щось? До вас, до вас говорю. Кажу, є щось? Та я бачив, там більше риби було. Та я, я, ви знаєте, що не можна на сітку? Отак, каже, брат прийшов з війни, ухи треба. І так, напевно, кожний день ухи треба. А взяти вудочку і так само спіймати, то ні. Ну, такі в нас люди, що я зроблю. Я якраз туди, до речі, хотів йти щучку пробувати спіймати. Щучку вже до мене спіймали. А може, знаєте, друзі, треба було би йти, зняти ту сітку. То я не знав, не знав, що вона там є. Це й таке. Встигнути до нього я не встигнув все одно. По березі там болото таке обходити, я навіть не знаю як. По полі хіба бігти якомусь, ну, то таке. О, та то напевно і не одна сіточка. То, напевно, друзі, навіть не одна сіточка. А ще є. <laughs> А ну, в мене є, до речі, номер, зараз я наберу. Зараз я наберу, цікаво. Я думав, то одна, а то не одна. О, гудочок пішов.
Івано-Франківський рибоохоронний патруль, слухаю вас.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Дивіться, така ситуація. Перебуваю зараз в побережжі. Може, знаєте орієнтовно, де це є.
Так. Знаємо, звичайно, це наша територія.
Дивіться, тріш, трішки вище першого, перших оцих тополь. Є е, трішки вище тополь, де дамба якраз починається, де шлагбаум колись був, може, пригадуєте.
Першого чого, повторіть, будь ласка, бо не почула.
Е, там вище є такий, є такий запливчик, на запливчику стоять сітки.
Так, я записую інформацію вище.
Чоловік якраз тільки-тільки почав їх знімати. По кількості сіток я вам не скажу, бо я стою метрів за двісті від нього, може триста орієнтовно.
Скажіть, будь ласка, я вас дуже просила, якщо у вас є можливість, ви можете зробити фото і надіслати нам? Це дуже важливо.
А, питань нема. А цей номер є на вайбері у вас чи де?
Так, звичайно. Так, звичайно.
А, зараз тоді спробую.
Тобто цей чоловік на даний момент знаходиться там, так?
На даний момент знаходиться там, якраз знімає сітки.
Він ставить чи знімає вже?
Знімає вже.
Вже знімає. Угу.
Не знаю, чи встигнете, ну... Суть така...
Ну, я, я інформацію передаю оперативній групі.
Ага. Я бачив просто там так щуку, якоїсь трохи білої риби, може бути і марена там, бо це перекат якраз, можливо, вона дозаходила. Мені здається, рибець також мав би бути там присутній. Ну, е...
Це біля цього другого з'їзду, такого стрімкішого, це він там стоїть, так? Це є два, я зрозуміла, другий, другий з'їзд.
Так, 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 так. І сюди, як якраз біля Марія... Маріямпільська гора, якраз оця.
Угу.
А це вище тут, де, де ці, як то кажуть, волнорізи, а то ще вище трошки. Я...
Ну, дивіться, кажу, я вас дуже попрошу, щоб ми не втрачали час, зробіть, будь ласка, фото, тому що по фото, знаєте, ми набагато швидше зорієнтуємося, ми побережжя дуже добре знаємо, постійно там працюємо.
Все. Все. Все, питань нема.
Надішліть, будь ласка, фото на Viber, а щоб не втрачати час, я передаю інформацію рейдовій групі, зараз вони виїжджають.
Ага. Все, я вас зрозумів.
Дякуємо вам за звернення.
Ага, давайте, дякую.
Угу.
Так, ну що, поговорив я трошки <laughs> з рибоохороною. Ну ось чоловік там якраз гарно все видно. Сказали надіслати декілька фото. Ну, зараз якраз гарно їм зазнімемо. Ось Маріямпільська гора. І ось тут перекат оцей вище. І ось, прошу, людина. Одна сітка вже є на березі, вона в цьому перекаті поклала декілька сіток, мені здається. Ну, одну я як мінімум бачу точно. Є рибець, щука. Щось таке.
Так, ну що, як то кажуть, браконьєра <laughs> по браконьєру повідомив рибоохоронний патруль. Ну, що, поговорили ми трохи, скинув я їм фотографію, навіть відеозвіт трошки. Ну, цікаво, цікаво, чи щось взагалі буде. Вони і так приїдуть туди, де наша машина, так що йду я в ту сторону. А далі, <laughs> друзі, буду бачити. Якби щось, то я думаю, вони наберуть мене. По рибці, прийшовши сюди, зловив я ще, ще одного голавлика. Також такого непоганого розміру. І все. Обірвав одну блешню. Ні щучки, ні окунця. Ну, якраз туди, де стоять сітки, я хотів і йти, але, як ви бачите, трішки помішало. Ну нічого. Йдемо десь туди до Олексія на перекат. Спробуємо ще там щось спіймати. Оп. Тими курчаками. О, кропивки тут. Гарно. Так, ось такими чагарниками йду. Оп. До речі, так ще багато. Далі там потім вже дерева підуть. Там вже камеру я знімлю. Ну, якось так цікаво, цікаво, що буде. Чи рибпатруль приїде, ну, будемо бачити. <laughs> Так, я на перекаті. Поклав я Silver Trip. Зараз будемо пробувати. Зайшов так трошки вище колін. Та зразу на кутик течії. Цікаво, цікаво, чи взагалі щось я спіймаю. Місця гарні, а от чи рибка є, невідомо. Так, обкидав я перекат цей. <clears throat> Перший, ну, чесно вам скажу, поки що нічого. Нічого, ні удара. Зараз взагалі почепив я товадіка. Пробую спіймати якусь таку меншу рибку. Біля берега, може, якогось голавлика спіймаю. Або ж малого жерешка.
Олексій он на перекаті там. Цікаво, скільки ж він рибок спіймав. Я спіймав тільки два головля і все. Так, ось ми готуємося до обіду. Запарюємо мівінку якраз. Собака відпочиває, та? Та пес. <laughs> А, спіймали ми трішки рибки. Зараз у нас трошки план Б після обіду якраз. Поїдемо на Бистрицю. Швиденько обломимо там декілька перекатиків і я надіюсь, буде якийсь голавлик. Так що всім, хто їсть, смачного, ми зараз бігом їмо і будемо йти далі ловити. Так, ось і план Б. Річка Бистриця. Якраз зараз зібрав я фінку до семи. І зараз будемо щось пробувати ловити. Цікаво, чи буде взагалі якась рибка. Я надіюсь, якийсь голавлик мав би бути. Так, маньячка два нулика. Оп, <laughs> ось і перший. Хоче оберталочки. <laughs> Ой-ой-ой, тихонько. Але він жадно з'їв три гачка. Оп. Такий малюк. Так, ось, нарешті довгоочікуваний, я поняв. Довгоочікуваний, я поняв. <laughs> Йой-йой-йой-йой-йой. Мацьоньки. Мацьоньки, мацьоньки. Ніточка.
Ніби не є.
Ось і голавлик на каміон. Чесно, я вже думав, що сьогодні це все. Але ось і зловився. Бо обкидав я цей перекат, де раніше я гарно ловив. Нічого, ось кинув під кущик прямо і звідти вилетів голавлик. Зразу тикнув. Так, тихенько. Оп. Ось такий. Ось такий. Ну, сьогодні, друзі, з рибкою дуже сумно. Ну нічого, ось такий каміон. Спіймав голавлика. Оп. <laughs> Ще один. <laughs> Ну, ось така сьогодні риболовля. Маленький-маленький. Оп. Сидить, до речі, в тіньку голавлик. Сидить в тіньку. Ховається. Жарко, дуже жарко. Є, друзі, є. А, відчепився. Відчепився. І ви, ви гляньте, де він був. Я кидав ближче, ні одної покльовки, тільки підклав під самий берег. І аж тоді він клюнув. Рибка сьогодні дуже пасивна, як і на Дністрі, так і тут. Уй, добре, ай, зійшов. Це було клювання. <laughs> І просто на даній просто рибалці зараз рішають просто сантиметри. Дійсно, чуть-чуть ближче кинув, не клює, чуть-чуть далі вже зразу покльовка.
Це навіть такий був кращий трошки. До речі, намотав я сюди новенький шнурок. Також апгрейд, але якийсь оновлений. Я буду пробувати. Колір, звісно, якийсь біло-рожевий такий. Ну, поки що, ніби задоволений, нема ніяких нарікань. Але це поки що. Оп. Це дуже схоже на окуня. Ні, голавлик. І ви гляньте, та ж сама. Ой, ще такий, типу, якийсь кращий трошки. Так, ч-ч-ч-ч. Ух, такий. Придавив. Оп. Побіг. О, Олексій, якщо не помиляюсь, що спіймав. Спіймав також голавлика. Так, зачепив я каміона. <laughs> Зараз буду лізти. Так, ось добіг кінця наш відеоролик. На годиннику перша година. Жарить вже просто нестерпно. Ми спіймали з Олексієм. Всі спіймав декілька голавликів і я спіймав сім штучок. Слабенько, слабенько, річка спала. Дуже сильно цей. Жарко і, напевно, тому такий результат. Так, друзі, не втрачаючи часу, ми біжимо додому. <laughs> Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на риболовлі, друзі.